Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Подивимось питання, в чому істинна причина ваших проблем з грошима? В чому істинна причина ваших проблем з грошима? Ви дуже усердні, вправні, ви все робите з великим натхненням. Все повинно бути добре з грошима. Мрії повинні здійснити, маєте якісь плани, вони повинні реалізуватися, ви все робите для цього. В минулому вас блокувало оточення, що були як обмеження свободи. Потім страхи, боїтесь, що вас обнадурять. Дуже всього боїтесь, боїтесь робити кроки. Але карти кажуть, що це, що ви боїтесь, треба робити. Навіть якщо якась невдача буде, але ви приобретете опыт. І кожен крок, навіть невдалий в тому, це, що ви усердно робите, він наближає вас до вашої мети, про те, що ви мрієте. От якщо ви зробили один крок, але він невдачний, не вийшло, але все одно ви вже ближче до своєї мети. Так ви робите ще один крок, він невдачний, нічого, ви ще ближче до своєї мети. І оці кроки <clears throat> все одно наближають вас до здійснення того, що ви задумали. Достатньо одного якогось вдалого кроку, який призведе до вашої перемоги і до здійснення вашого бажання, і ви тоді вже отримаєте те, що ви хочете, і те, над чим ви працюєте. Але не треба опускати руки оце із-за цих страхів і здаватися на півшляху, да, бо зупинка – це все, мети ви не досягнете ніколи, не зупиняйтесь. Кожен навіть невдалий крок наближує вас до вашої мети, до здійснення бажання. Так, що ще? Що ще заважає? Що ще заважає? В чому істинна причина? Невдалих відносин з грошима. То, що ви оце не маєте одразу, ви хочете бистро, бистро. Це я працюю, я все класно роблю, хочу бистро, швидко мати гроші. Ні. Їх не буде спочатку, але потім шляхи відкриваються, збор винограда, урожай буде. Тобто це прибутки, вони будуть. Але треба пройти через цей період. Оце як іскушення вас іскушають, що якщо ви кинете цю справу, то ви взагалі нічого не отримаєте. Так.
Економте, не транжирте, майте запас. Поки ви займаєтесь своєю справою, красиво дуже, це ваше призначення, то, що ви робите, буде період бідності, але потім буде все восстановиться і діла підуть краще. Оця ваша справа почне приносити прибутки. Ось отак. Істинна причина проблем з грошима, що не зупиняйтесь, не кидайте цю справу. Продовжуйте, мрійте, працюйте і не чекайте, що це буде швидко. Воно все восстановиться, окупиться і прибуток буде. Зараз погано, на майбутнє буде краще. Карти дають пораду, що усердя, треба проявляти усердя, і тоді оцей період, коли грошей нема, він скінчиться. Закриваю. Заперечую, перекриваю. Перекриваю. Зараз ми положимо вам успіх і приберемо страхи. Так, перекриваю, перекриваю і успіх на зараз. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, і карти Таро, прошу захисту для тих, хто мене дивиться, прошу прибрати справжню причину проблем з грошима. Проблем з грошима більше нема. Ви можете зібрати суму, можете бути успішним, дозвольте собі бути успішним. Прибираю всі страхи, всі перешкоди, більше нема проблем з грошима. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Не забуваємо залишати донати, щоб відбувся обмін енергіями. Я вам даю енергію на ментальному плані, ви мені повертаєте її в матеріальному. Дякую всім за увагу. До зустрічі на каналі.